Красоту вже зробила. І перебазірувалась сюди. Заморилась.
Заморилася Тоня, і тут оце чи з дороги, чи я не знаю, тут сама щебінь, і вкопай нічого.
Не вкопаєш нічого, да? Важко. Ну, хоч трошки.
Ну, що бачиш, вже щебінь.
Ага. Маркіз, що ти? Помагай давай. Ага, важко. Це, знаєш, Наташ, якби вилами, може.
Та, вила мені.
Ну, хоч трошки. Угу.
І може ж тут воно навезене. Ну тут видно з дороги.
Ну, да. Та воно ж одлітало.
Бачиш, тут може й діла не буде.
Угу, угу. Угу.
Хто зна, може погорить. Може Наташка чортів та скаже, тут косили, а тепер ви своїми цвітами.
Ну, дивися, Валя каже, що, ето, що в неї там не ростуть, що, а в, а в тебе отам ростуть, бо моє гараж і все затіняє. А в мене отам за хатою перед теплицею, ото, що була теплиця, дивись, які шикарні кусти, там нічого не закриває, вони на сонці.
Ну, не знаю, вона каже, я вже стільки раз не садю. О, ну, в неї воно морозець такий, що розріс.
Ну, і ще, і ще поп... да, попробуємо. Ти ж працюєш, і я вийшла, і тобі в підмогу, і те, що це пересажу їх сюди ближче, гарненько, і щоб теж були шарики. Я на слідуючий рік доживем, то я буду вже їх формувати, щоб вони були гарні.
Вони й так гарні.
Ну, хочеться кращих.
Ну, хорошо. Давай, работай.
Буду работать, а що?
Работай.
Ти работаєш і я работаю. Ну, ось так я тут і жовтенькі посадила, а ці ближче до бордюри. І лишилось мені там. Я тут, у мене тут була казацький можжевельник, я його живець посадила, то я його заберу в двір, там, де я хочу. Хай росте. Колись був здоровий, я його викорчувала на Альпійській гірці. Ну, оце так буде. Буду формувати потім і буде гарно. <laughs> Ой, там же ж таке в неї каміння, вона не могла навіть ті ямки викопати. Кажу, Наташ, кажу, дві дурочки-пенсіонерки заставили ще й молоду робити. <laughs> І Тера бігає. Ну, зато ось о, навели трішки лад. Ну, що вже треба робити, а то сирени й сирени, ми вже з ума скоро посходимо. Ой, Господі.
Ага, та ти кажеш?
Сьоме ноября. Раньше был, кстати, праздник.
Та, я ж говорила, що це, ми, був навіть мороз був. А зараз ось. А зараз диви, яка красота. Сьогодні я дивилась зразу, було плюс п'ятнадцять, зараз не знаю скільки. Терочка.
Вітерець.
Ага, от це тільки вітерець, то вроді холодно. Тера, красуня, ти куди пішла? Ой, краса.
Соня, мне надо котенка пристроить.
<laughs>
Срочно, одного.
А то вже пороздавала?
Не, своїх я продала.
А, да, аж.
Це ж доця знайшла виброшених новорождених.
Ой, вона як мене Саша раніше.
Одне осталося.
З піпетки годували, бо він десь понаходе. Ой, Терочка, ти куди пішла?
У мене ж була кормяща кошка, то вона сімерикова.
А, ну да. Ось, побігла, Наташ. Не...
Дві ямки. Дві ямки не хватило.
А, те...
Ідіть сюди. Кустики можете сюди нести.
Так що тобі дать дві біленьких дать?
Та що дасте? Дві штуки не хватило.
А, так не хватило цвітів.
Щас, Наташ, підожди. Ось я їй викопала, наробила ямок і кричить, що їй не хватило на дві ямки. Ну, тепер хай саде, що є. Я тобі біленьких несу, бо в мене других немає.
Та ну да, в мене, навірно, тут самі. Та ну хто зна то, не я перепутала.
Понятно.
Жовті, сиренєві, які були, такі садив.
На сонце.
Щас.
Де твої ямки діли?
Ось одна ямка.
Ага.
І воно друга ямка, бачиш.
Бачу. О, тихенько.
Я, я їх уже, Тоня, уже не щадю.
О, Боже ж. Де що робить? Ну все. Наташа там лопату поставила. Пішла, бо я там викопала е, тут е, ялівець, ну ми раніше називали казацький можжевельник, та посажу його в дворі.
А де ти його взяла?
А в мене там ріс, я живця посадила, і він прийнявся. Бо я ж свій з гірки убрала, і оце од нього одламала, і він виріс. Ну, зараз посажу там у дворі. Все, Наталочка, я пішов.
І та йди, я, я думаю, щоб мені хоч чи завтра, чи коли, може я завтра вже й не піднімуся цілий день сьогодні.
<laughs> Хорош.
Думаю, це через два штуки сюди аж йти мені.
Ну, бач, так я знайшла тобі б що. Я б і щось би в дворі викопала, мені ж ближче.
А ну, тут, ага.
Все?
Все.
Добре. Ну, все, пока. Пока. Що там за бобончики? Я вже в хату зайшла.
Що це таке?
Ой.
Це воно що, буде було хотіло цвісти, чи його пообривати?
Ой, це ж, це пох...
Та ні, це воно вже цвіло, навірно. Щас я подивлюся. Наташа, ну це ж то, гібіскус.
Ну,
Ну, так це семена.
так а його пообривати чи не треба?
Вот, не знаю, я не чіпала. Ну, ну да, це ж у нас ось у їх же ж повно, воно ж у тебе.
А в тебе є отаке? Ну, так ось, от, а на тих немає, диви.
Диви, ну чого нема?
Ні, на отому. А я думаю, чи може.
Ну чо, чого і на цьому єсть.
А на отому.
Та то ж не гібіскус.
А що ж то?
Ой, я, ну я не знаю, це не
А, це жовтий цей.
форзиція.
Ота жовта.
Ну, форзиція це.
А.
А це гібіскус, я не чіпаю. Там написано було в Google, що в кінці зими їх обрізати. Я нічого не трогала.
Ну, то ж я думаю, може ж тепер через їх не буде воно цвісти.
Та ні. Чого це? Раз вони пишуть, що зараз нічого. Та як, як тобі немає що робити, та <laughs> можеш.
Ні, ну я вже більше сюди до весни не, ви, не вийду.
Ну, хорошо, до кінця зими.
А, до кінця зими, весною їх обрізати.
Ну да, в, поч... в кінці зими, на початку весни, оце їх треба по...
А, ну може.
А що їх тут обрізати, вони зовсім маленькі, ну, може, якісь там.
Ні, я имею в виду оці бу- бу- бульбочки, бубончики.
Да, бубончики. Ну, хочеш, пообривай, як ти не заморилась. Ну, я бачу, що ти вже ніяка.
Ні, я вже хоча б мені до хати долізти.
Ну, ну, тож, бачиш.
Щас курей як-небудь зажену, закрию двері і пішла в хату.
Хорошо.
А ти бачиш, як морозець тягне.
Тягнеться вже, хоча не кажуть, що мороз буде, да? А трішки якось похолодає.
У мене оце і утром як відкрила в калідо у тому.
Я тільки що закрила.
Треба йти.
Тільки що закрила. Ну,
Та я щас включу отоплення трохи.
ну, в мене в хаті тепло, я поки не включаю, думаю, ну, Віка буде вже перед тим, як приїде, це...
Казала Валя, в мене таке холодище в хаті, таке холодище, вони ще й раз не протоплювали.
Да? А, ну, а ми ж з тобою топили. І ти топила, і я топила.
Ой, Тоня, яка я дурочка, яка я дурочка.
<laughs> А хіба ти одна, Наташа?
Тебе хоч менше може.
Ну, то, що менше, і сам участок менший. Так я ж одна. А ти зараз <laughs> осталась тільки одна.
А я. Так а хто оце садило?
Ти.
У трьох ми садили.
Ти. Ну, зато буде краса.
Ой,
Ой, Господі.
ой, Боже, хоча б до хати. Я завтра не буду отам нічого робити.
Дійдеш. Ну, відпочивай. А Наташа сказала, що після обіду завтра дощ, так що будемо відпочивати. А в четвер я ж уїду.
Якщо я, якщо той.
Викопаю один кущ отакий отам, і один білий їм дам, а там у мене, а там я думала так.
Угу, угу.
Оце викопаю, трошки на те саме місце й садитиму. Тільки менші кущики пороблю, а те ото, а хто це не та йде?
Угу. Угу.
Не Ліля?
Ні. Ні. Це хтось з роботи йде.
Ой, Тонечка, треба йти.
Ну, пішли, давай. Давай пока.
Пока.
Пока.